So. aplicar okay. Зараз у світі відбувається так багато небезпечних подій. Іран знаходиться на межі створення ядерної зброї. Триває війна між Росією та Україною. Вона забирає 5 тисяч життів щодня. Лише Бог знає, скільки людей насправді гине чи отримує поранення. Важко відстежити, але це просто колосальні масштаби. Це велика сухопутна війна в Європі. і Ми думали, що такі часи вже позаду. Маємо знаєте, загрози з боку Китаю у світі відбувається безліч різних подій. Тож моя порада, коли вам потрібно приймати складне рішення, обов'язково дивіться на нього крізь призму моральної чіткості. ускладнювати не треба. проблема це Росія, а не Україна. Україна не вторгалася в Росію. Це Росія вторглася в Україну. нам потрібна моральна чіткість у всіх цих питаннях. Іран не намагається отримати цивільну ядерну енергетику. Вони намагаються створити бомбу. Ви повинні сприймати їхні слова серйозно щодо того, чого вони прагнуть досягти з часом. Вони мають намір знищити державу Ізраїль, очистити іслам і потім прийти за нами. Вони самі про це говорять. Вони пишуть на своїх ракетах Смер... смерть Ізраїлю. Вони називають нас великим сатаною. У них є 600 фунтів високозбагаченого урану з багаченням 60 відтастків. Цього достатньо для 6, 7 або навіть більше бомб підвищити збагачення з 60 до 90 в'ят. Сотків можна менш ніж за місяць. У них є один цивільний ядерний реактор. Скільки урану, збагаченого самою іраном, було використано для роботи цього реактора. Жодного грама. Весь поливний матеріал для роботи цивільного реактора вони отримують з Росії, тобто вони намагаються накопичити зброєвий ЕЕ, -Е, уран для створення бомби, і вони брешуть, обманюють і крадуть. І ми постійно їх на цьому ловимо. Тож тут потрібна певна моральна ясність. Іран із ядерною зброєю це не просто неприйнятно, на мою думку. Це найбільша загроза для планети. Арабські країни хочуть мати власну ядерну зброю, і Ізраїль одного голокосту достатньо. Цього року виповнюється 80 років з дня закінчення Другої світової війни. Це сталося лише кілька днів тому, і е, е, під час тієї війни була спроба знищити євреїв. Заснування держави Ізраїлю у 1948 році стало значною подією у світі, і в Ізраїлі є вислів ніколи знову. вони справді це мають на увазі. Тож, як якщо до певної моральної ясності з боку сполучених штатів, ми підтримуємо Ізраїль. якщо Ізраїль буде змушений застосувати військову силу, щоб знищити або послабити ядерний потенціал Ірану, ми маємо бути з ними. Я радий, що ми намагаємося знайти мирне вирішення іранської проблеми. Якщо вам вдасться змусити Іран демонтувати їхню ядерну програму, то це і є те, до чого я прагну, але вони мають її демонтувати зараз ведуться переговори між Росією, Україною, Сполученими Штатами та Європою щодо того, як завершити цю війну. на мою думку, Путін грає з усіма нами. Президент Трамп закликав до 30-денної зупинки вогню. Україна погодилася. Росія відмовилася. Президент Трамп закликав Зеленського і Путіна поїхати до Стамбула. Я тоді був там, і зустрітися для прямих переговорів. Зеленський приїхав. Путін ні. Тож кілька днів тому відбулася телефонна розмова між Президентом Трампом і Путіним. Тепер росіяни мають подати перелік умов, необхідних для досягнення перемир'я. Це має відбутися за кілька днів. вони обговорюють можливість поїхати до Ватикану і провести прямі переговори. Я повністю підтримую все це, але не знаю, як саме. Думаю, більшість людей відчуває так само, як і я. Ми надали Росії достатньо можливостей знайти почесне і справедливе завершення цієї війни. Вони не зацікавлені і не змінять свою позицію, поки ми не підвищимо ставки. Тому нам потрібна моральна чіткість у цьому питанні. Путін затягує цей процес. Він вважає, що перемагає на полі бою. Я не вірю, що це так. він ігнорує всі щирі зусилля президента Трампа знайти вирішення цієї війни. Президент Трамп каже, що хоче зупинити різанину та вбивства. Він має рацію, що прагне цього але зараз настав час приймати рішення. це триває вже занадто довго. забагато ігор ведеться, і я зараз розповім, що може зробити Сенат. Але те, що нам потрібно у питанні Росії та України, це це моральна чіткість. Коли президент Трамп зосереджується на якомусь питанні і займає тверду позицію. Це завжди спрацьовує. Він протистоїть Китаю та всьому світу, які обкрадали нас у торгівлі. зараз. У нього така політика: скільки ви берете з нас мит, стільки ж ми братимемо з вас. це називається взаємна торгівля. Він ЕЕ запровадив мита на Китай. кожен у цій залі повертається додому і розповідає, як Китай нас обкрадає. А Трамп насправді щось із цим робить. Китай краде нашу інтелектуальну власність, маніпулює валютою, щоб отримати торговельну перевагу, і цьому потрібно покласти край. Тож, коли президент Трамп зосереджується на вирішенні проблеми виправлення несправедливості, він досягає хороших результатів, тому що тепер увесь світ телефонує до Вашингтона, бажаючи укласти угоди. І я думаю, ви побачите багато хороших торговельних угод, які виправлять зловживання у торгівлі, тому що президент Трамп виступив і наполіг на. Тому щоб ми отримали кращий результат, кордон коли він прийшов на посаду. Одним із його головних пріоритетів було виправити зламаний кордон. Подивіться, що сталося. Ми маємо найнижчу щоденну кількість перетинів кордону, впала до менше ніж 200. Це найнижчий показник в історії. Він усе це зупинив, тому що був твердим і рішучим у відносинах із Мексикою та іншими. Його політика щодо кордону спрацювала. Він закрив зламаний кордон буквально за кілька місяців, тому що мав бажання і волю це зробити, і люди відреагували. І ми отримуємо чудовий результат на кордоні завдяки його рішучості та волі. Ми знизилися з сьомиго 200 у березні двадцятого сьоми двісті до 200. це вражаюче падіння завдяки його політиці щодо Китаю. Я щойно про це говорив. Він протестує Китаю, і я сподіваюся, що ми зможемо досягти угоди з Китаєм, яка вирівняє торговельне ЕЕ поле. І Китай веде з нами переговори. Ми ведемо переговори з Китаєм. Світ реагує на тарифи президента Трампа. Ми отримаємо низку хороших торговельних угод, і я це дуже ціную. Що він сказав про Іран? Знаєте, це нескладна формула. Іран не може мати ядерної зброї. Ось і все. Ось це моральна чіткість. Це е, -Е можна зрозуміти, е, е, незалежно від того, де ти знаходишся на планеті. Знаєте, це нескладна формула. Іран не може мати ядерної зброї. Ось і все. Ми ведемо переговори з Іраном. Чи досягнуть вони результату? Я не знаю. Але я не проти спробувати. Але я знаю, ось що час не на нашому боці, і президент Трамп сказав, ми покінчимо з ядерною програмою, так чи інакше. і коли він це сказав, я думаю, іранці йому повірили і коли він це говорить, я вірю йому і найкращий шанс зупинити ядерну програму Ірану це лідерство президента Трампа. Моральна чіткість знову ж таки щодо Росії та України. Росія агресор. Росія повинна негайно припинити цю бійню. він говорив про припинення кровопролиття. Я ж кажу, з моєї точки зору, Росія агресор. Україна, як і будь-яка інша країна, не є ідеальною, але вони боролися як тигри. у 1994 му чи то у 1998, му я вже не пам'ятаю, вони відмовилися від те, 800 ядерних боєголовок. Це був Будапештський меморандум. У відповідь Росія, Сполучені Штати, Велика Британія пообіцяли територіальну цілісність. Вони відмовилися від те 700 ядерних боєголовок в обмін на обіцянку цих країн, що їхня територіальна цілісність буде гарантована. Росія неодноразово порушувала цю обіцянку. Вони постійно переслідують своїх сусідів. Це вже друге вторгнення Росії в Україну. вони вважають, що Україна належить їм. Ні, це не так. Вона належить народу України суверенній державі. і якщо у вас є суперечка з якоюсь країною, існують способи вирішення територіальних спорів. Путін намагається перекроїти карту Європи силою зброї. Якщо йому це зійде з рук, якщо буде видно, що його за це винагородили, таких випадків стане ще більше. Потім настане черга Тайваню. Росія – Росіяч агресор. Росія повинна покласти край цій кривавій бійні. ось так я бачу цю ситуацію. давайте звернемося до історії і подивимось, що відбувається, коли у вас є моральна чіткість. І що трапляється, коли ви її втрачаєте. 27 вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ось що сказав Чемберлен. яке це жахливе, фантастичне, неймовірне відчуття рити тут окопи і приміряти проти гази через суперечку у далекій країні між людьми, про яких ми нічого не знаємо. Так він оцінював дії Гітлера. Чому нам це має бути небайдуже, Ми не знаємо цих людей. Ми не говоримо їхньою мовою. Це аж ніяк не моральна чіткість перед обличчям нацистських утисків, якою б не була наша си. Симпатія до маленької нації, що опинилася перед великим і могутнім сусідом, ми не можемо за будь-яких обставин брати на себе зобов'язання втягувати всю британську імперію у війну лише заради неї. Ну ми знаємо, що це була за маленька країна. Це призвело до загибелі 50 мільйонів людей і підштовхнуло Путіна. Ой, перепрошую Гітлера рухатися далі. І Гітлер сказав вам, що він збирається робити. Він написав книгу, але Чемберлен очевидно не читав цю книгу, і йому забракло моральної чіткості, щоб протистояти нацистському режиму, і багато людей загинуло. 30 вересня 1938 року. Я вірю, що це мир для нашого часу. Папір підписаний Адольфом Гітлером, яким він розмахував перед усім світом. менше ніж за рік світ охопила пожежа. ось що відбувається, коли ти не усвідомлюєш, що відбувається навколо. ви неправильно тлумачите зло. Ви думаєте, що Гітлер це хтось інший ніж він є насправді? це приклад відсутності моральної чіткості. Це призводить до світової війни. Росія, радянський союз, Ось приклад моральної чіткості. Президент Джон Ф. Кеннеді. нехай кожна нація знає, чи бажає вона нам добра чи зла. Що ми заплатимо будь-яку ціну, витримаємо будь-який тягар, подолаємо будь-які труднощі, підтримаємо будь-якого друга, виступимо проти будь-якого ворога, щоб забезпечити виживання і успіх свободи. Коли всі будуть вільні, тоді ми зможемо чекати того дня, коли це місто об'єднається, і ця країна і цей великий континент Європи стануть частиною мирного і сповненого надії світу. Він говорив про Берлін. -right. Моральна Мстер чіткість Горбачев щодо радянського союзу. Він виступав за свободу, протистояв радянській імперії. Ондиадорсардисво. А потім з'являється мій улюблений Рональд Рейган, пане Горбачов. Будь ласка, зруйнуйте цю стіну Чи можна було висловитися ще ясніше? по той бік цієї стіни імперія зла Саме ця моральна чіткість з часом поставила радянський союз на коліна. Сьогоднішня Росія, Росія, Путіна це зла країна, яка пригнічує власний народ, переслідує своїх сусідів, прагне забрати те, що їй не належить. Хоче відновити радянський союз, російську імперію. І вони використовують усі найжахливіші, найстрашніші тактики з військових підручників, бомбардують мирних жителів, вбивають людей десятками тисяч. Тому, коли йдеться про Путіна, нам потрібна така ж моральна чіткість, яку мали Рейган і Кеннеді щодо радянського союзу. Одних лише промов недостатньо, це були чудові промови, але те, що ми зробили проти радянського союзу, ми наростили нашу військову міць. Рональд Рейган запустив програму зоряних воєн, і вони не змогли наздогнати нас. Ми протистояли радянському союзу не лише словами, а й реальними можливостями. Що ми робимо зараз із путіним? Як нам закінчити цю війну? Я не прагну принизити Росію чи Путіна, але моя мета завершити цю війну якнайшвидше, не пізніше, а саме скоро, і зробити це так, щоб не розпочати нову війну коли ми залишили Афганістан безчесно і ганебно, це породило переконання, що Сполучені Штати не підтримують своїх союзників і що ми по суті слабкі. Я в це вірю. І головуючий у сенаті розуміє, що відбувається, коли політики помиляються. Люди на кшталт нього на попередній посаді платять за це високу ціну. вони їдуть по всьому світу борючись із цими хлопцями, тому що після нашого виходу з Афганістану. Кожен джихадист був, наче на стероїдах. Путін потирав руки і увійшов в Україну. Іран продовжував збагачувати. А далі, як кажуть, історія відома. Це було жахливе рішення, і сьогодні ми розплачуємося за нього. До моїх колег, республіканців і демократів. Якщо ми не впораємося з ситуацією між Україною та Росією, це буде ще гірше ніж Афганістан. якщо після всього цього буде видно, що Путіна винагородили за його агресію. Я я не намагаюся принизити Росію, але я хочу бути впевненим, що її не винагородять так, щоб це спокусило Китай захопити Тайвань, або щоб Іран повірив, що захід лише говорить про їхню ядерну спроможність, ще більше ізолюючи Ізраїль. Тому промови мають значення. Моральна чіткість це правильна призма, через яку слід дивитися на агресію та зло але ми повинні робити більше ніж просто говорити. Я ціную щирі зусилля президента Трампа, об'єднати сторони, знайти рішення, з яким ми всі зможемо погодитися, зберегти незалежну суверенну Україну та закінчити цю війну якнайшвидше. після всіх цих місяців мені стало зрозуміло, що щирі зусилля президента Трампа не зустрічають такої ж віддачі з іншого боку. Я вважаю, що Зеленський готовий піти на поступки, щоб закінчити цю війну. Путін здається більше говорить ніж діє. Що ми можемо зробити, щоб підвищити ставки? Що ми могли, що ми можемо зробити в Сенаті Сполучених Штатів, щоб змінити ситуацію. Що ми можемо зробити, щоб переконати Росію сісти за стіл переговорів. Ми можемо запровадити нищівні санкції проти Росії Путіна, і він це заслужив. мені шкода російський народ, але зараз настав час підвищити ціну цієї війни для Путіна. Пакет санкцій, який ми підготували, має 80 співавторів. Ви знаєте, як важко змусити 80 сенаторів погодитися, хоча б у чомусь 80 з нас, і ця кількість зростає, готові запровадити санкції проти Росії, якщо він не сяде за стіл переговорів і не почне щиро шукати миру. Путін. і ці санкції спрямовані проти Китаю. У цих санкціях передбачені тарифи для будь-якої країни, яка купує російську нафту і газ із тіньового флоту. Військова машина Путіна підтримується Китаєм та Індією, які купують російську нафту з величезною знижкою, щоб утримувати цю машину та самого Путіна. то що ми вирішили зробити тут? Зосередитися на тих, хто створює проблему, а не лише на Путіні. Зосередитися на його клієнтах більшість країн Європи вже відмовились від російської нафти і газу. Це значний прогрес. Але зараз настав час дати зрозуміти китайцям. Якщо ви хочете бути нормальною країною, поводьтеся відповідно. якщо ви хочете мати кращі відносини зі сполученими штатами та Європою, допоможіть нам. Не підливайте масла у вогонь кривавої війні. Не купуйте дешеву нафту у деспота лише тому, що можете це робити безкарно. Дні, коли можна було безкарно купувати дешеву нафту у Путіна, добігають кінця. Ми будемо діяти А як і коли ми будемо діяти, це буде політичне рішення, яке ухвалюватиметься колективно у діалозі з білим домом і нашими союзниками. Але Китаю я хотів би сказати, я прагну кращих відносин. У нас є багато можливостей для спільного економічного зростання. Але якщо ви й надалі підтримуватимете Путіна і підживлюватимете його військову машину, у вас ніколи не буде нормальних відносин із Сенатом Сполучених Штатів. А нашим друзям в Індії я раджу уважно стежити за своїми діями. Тож, шановні колеги, рідко коли у нас є можливість виступити єдиним голосом у такий важливий момент. увесь світ стежить за сенатом Сполучених Штатів. я щойно повернувся з Туреччини разом із секретарем Рубіо, який запросив мене поїхати. Він дозволив мені звернутися до всіх міністрів закордонних справ наших союзників по НАТО, розповісти їм про законопроект Сенату, пояснити, що Сенат є незалежним органом і що ми рухаємося вперед, щоб притягнути Путіна до відповідальності. Світ стежить за Сенатом так, як я ще не бачив за весь час своєї роботи. Тут У нас є шанс, колеги, допомогти закінчити цю війну у нас є можливість змусити Путіна сісти за стіл переговорів. І якщо ми як світ зазнаємо невдачі, ця війна не лише триватиме, а й розпочнуться нові війни. Я ніколи не пишався цим тілом так, як зараз. Ми об'єдналися у двопартійному форматі. Є група членів палати представників, які візьмуть законопроект Сенату та підпишуть петицію про звільнення. Що це означає? Це питання потрапить на розгляд палати незалежно від усього, тож ми готові діяти. Я поговорю з лідером більшості з усіма своїми колегами, які мають вплив на просування цього законопроєкту, і закликатиму їх бути готовими діяти. Ми занадто довго залишалися осторонь ми спостерігали, як занадто багато людей було вбито путіним. Ми запровадили санкції, але вони не спрацювали так, як мали би. Те, що ми робимо в сенаті, змінює правила гри. Це вплине на Китай, який є найбільшим постачальником пального для воєнної машини Путіна. І це буде зроблено радикально. І Китаю я не хочу цього робити. Я зроблю це, якщо доведеться. Я хочу, щоб ви допомогли нам закінчити цю війну. Я не прагну покарати чи знищити знаєте, вашу економіку або нашкодити нашій економіці. Я хочу досягти результату тут. Але я закінчу там, де почав якщо доведеться, ми це зробимо. Президент Кеннеді сказав, ми заплатимо будь-яку ціну і витримаємо будь-який тягар. Він мав рацію. президент Рейган сказав: зруйнуйте цю стіну, покладіть край цій імперії зла. Іноді свобода дається дуже дорогою ціною українці платять цю ціну, і я надзвичайно ними пишаюся. вони б'ються як тигри і гинуть тисячами. І вони не збираються здаватися, щоб ми не робили, і не повинні цього робити. Тож це момент істини. Це момент, який має значення. Кожен із нас потрапив до сенату, і це був нелегкий шлях, щоб бути обраним до цього органу. Але зараз ви тут, і у вас, мої колеги, є шанс справді змінити ситуацію, зробити цей світ безпечнішим і мирнішим давайте не ухилятися від відповідальності, яку поклала на нас історія. це історичний момент. давайте піднімемося до рівня цього виклику. Як це робили ті, хто був до нас? давайте будемо морально чіткими, коли йдеться про Путіна. Давайте зробимо більше ніж просто говоритимемо. Давайте діяти. Я передаю слово сенаторці Ернст, яка була справжнім лідером у досягненні доброго результату для України та світу. І я дуже ціную все, що ви зробили. Uh, in this cause.